Привіт! Цікава історія у мене для вас сьогодні, адже мова йде про бренд iHunt, про який у мене дуже часто запитують в коментарях. Я дійсно багато чого не знав про цей бренд і, як часто буває, не хотів копати глибше. Проте зараз я вам розповім, що це за бренд, чому їхні смартфони коштують так дорого, чому вони копіюють смартфони інших брендів, хоча правильніше сказати, що вони не копіюють, а співпрацюють з іншими брендами. Тож, офіційно бренд iHunt зареєстрований в Румунії, а перед вами їхній офіційний сайт. І як же я здивувався, коли побачив не тільки смартфони, а все що завгодно. Так, продають вони найрізноманітнішу техніку, але нас із вами цікавлять смартфони, які так схожі на деякі інші бренди. І як з цим розібратись? Насправді так, ви все правильно зрозуміли. Більшість смартфонів iHunt виглядають так же, як смартфони інших брендів. Я зв'язався з компанією Ulefone, компанією Oukitel, а також компанією HotWow і запитав, чи дійсно вони співпрацюють з брендом iHunt. І мені відповіли, що так, все законно, легально і прозоро. Вони співпрацюють з цим брендом, дають їм свої смартфони, і вони мають повне право ліпити туди свій шильдик і продавати їх як окремі пристрої. Якщо говорити про те, на які смартфони схожі iHunt, то ось перед вами чудове порівняння. Я думаю, грати в гру «Найди хоча б дві відмінності» не варто, тому що ви знайдете тільки одну. Другий шильдик з назвою бренду. А коли ви спробуєте такий смартфон собі купити, то у вас буде якийсь певний дисонанс в голові. Чому я маю платити якісь умовні 10 тисяч за смартфон iHunt, якщо смартфон оригінальний такого ж бренду можна купити за 7 тисяч? Тож, я поспілкувався з представником компанії EcoVent Expert, і саме вони являються офіційним дистриб'ютором продукції iHunt в Україні. І ось що мені розповіли. Дистриб'ютори платять певні кошти за те, щоб завести ці смартфони, потім вони ще проходять сертифікацію і розтаможку, і, звичайно, все це виливається в досить велику суму, а все для того, щоб ці смартфони вважались білими. Тож, ніяких підводних каменів тут немає в ціноутворенні. Так, смартфони білі, смартфони завозяться офіційно, iHunt офіційно співпрацює з іншими брендами, ну прям не підкопаєшся. Я думаю, ви часто бачили, що той же iPhone 14 Pro можна купити за 42 тисячі в магазинах, а точно такий же iPhone може коштувати і 50 тисяч в магазинах, які є офіційним реселером тих же айфонів. Чи переплачувати, чи не переплачувати, це вже вирішувати вам. Проте, якщо хочете смартфон з офіційною гарантією від виробника, у якого є представництво в нашій країні, то, звичайно, такі смартфони коштують дорожче. Проте всі ми розуміємо, що зараз реально безліч магазинів займається продажем смартфонів, і кожен магазин робить, наприклад, той же гарантійний сервіс по-своєму. Тобто, якщо ви розіб'єте смартфон, то це вам точно кажу, жоден магазин в принципі вам безкоштовно не буде нічого ремонтувати. Тому я не знаю, чи варто покладатись на цей сервіс, чи не варто, особливо коли купуєте захищені смартфони, який, ну, можливо, у вас колись і роз'їб'ється, якщо ви берете його захищеним, тобто ви ж хочете спочатку користуватися ним досить жорстко. Я не знаю, чи дійде у вас до гарантійного випадку, чи не дійде.
Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Головний офіс і офлайн-магазин представників iHunt знаходиться в місті Чернівці, тобто ви там можете прийти його і купити або ж замовити собі доставку поштою. До речі, на AliExpress я так і не знайшов жодного смартфону бренду iHunt, тому я так розумію, що там вони не розміщуються. Проте, наприклад, в інтернеті є всього лише декілька сайтів, які являються офіційними дистриб'юторами. Вони ж також розміщуються на Розетці, фірма, яка називається EcoVent. Можете там замовляти, до речі, відгуки в них досить-досить непогані. Так, відгуки в них непогані, асортимент товару величезний, тому що завозять вони не тільки iHunt, а й безліч іншої техніки. Ну, це так, щоб було зрозуміло. Тож давайте все коротко підсумуємо і зробимо певні висновки. Так, iHunt – це дійсно виробник окремий, але той, який робить свої смартфони, опираючись на досвід попередніх смартфонів, чи якось так. Смартфони в Україну завозяться офіційно, тому і коштують дорого. Цей бренд румунський, ну і в цілому все. До чого я це все веду? Чи варто переплачувати 20-30% за умовно білий смартфон, який ввезений офіційно, це вже вирішувати вам. Я, наприклад, при більшості своїх покупок керуюсь саме ціною. Знаєте, складні нині часи, тому й шукаєш найдешевше і найкращий магазин за відгуками. Так завжди було. Якісь півроку назад я думав, що це дійсно бренд, який просто в тупу бере, копіює смартфони, просто замовляє ті ж самі окітели, знімає їхній шильдик, клеїть сюди свій шильдик і якось так, типа, нелегально продає. Але по факту ні, це виявилось все набагато цікавіше. І я надіюсь, ця інформація вам була корисною. Ви трошки більше дізнались про бренд iHunt, ну а купувати його чи ні, це вже чисто вам вирішувати. Обов'язково напишіть ваш коментар щодо того, як ви купляєте смартфон. Шукаєте найнижчу ціну чи найкрутіший магазин з крутими відгуками? Напишіть, буде цікаво почитати. Бувайте!